Привіт, малята! Нарешті зайчик заснув, і ми з вами можемо трішки погомоніти.
Я не сплю.
Ой, а я думала, що ти спиш і розмовляєш з дітками тихенько, а ти пустуєш. Як не спиш, то привітаєшся з хлопчиками і дівчатками.
Добрий день, дітки! Я веселе зайченятко, а це моя найкраща подружка Білочка. Дітки, а чи знаєте ви, які в нас іще є друзі?
Зачекай, зачекай. Давай краще загадаємо загадки, а малята їх відгадають.
О, давай, слухайте першу. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежать бока, у берлозі гріє бока. Так, ведмідь, молодці.
Диба, диба, у лісок кожушок із голочок. На нім яблучка, грибочки, золотисті листочки. Так, так, це їжачок.
Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а звуть мене. Так, лисичка. Дітки, які ви молодці, знаєте багато наших друзів. Вони в нас дуже гарні і спритні.
Малята, а чи знаєте ви, що потрібно звірятам і, до речі, малятам, щоб бути спритними і сильними? Так, вітаміни, звичайно. Тільки де ж вони є, ті вітамінки?
Як де? Вітаміни ми отримуємо з овочей і фруктів та з їжі, яку ми вживаємо. Ось, наприклад, я люблю капустку і моркву. Привіт, дітлахи! А що це у вас тут відбувається?
Ми розмовляємо про вітаміни.
Та які вітаміни? Навіщо вони потрібні? Я краще вас познайомлю з моїми друзями-мікробами, які дуже швидко забруднять ваші вітаміни і допоможуть вам захворіти. Іди геть, ми не будемо хворіти. Ми подолаємо всіх мікробів за допомогою загартування і зарядки. Ану, малята, вставайте на зарядку. Раз, два, раз, два, раз, два. Стійте, стійте! Ви що наробили? Всіх мікробів розігнали, і бруднулю, і ангіну.
І тебе проженемо. Вибачте, вибачте, я більше не буду. Я хочу товаришувати з вами і бути сильною і здоровою, як ви.
Добре, залишайся, якщо так.
Білочко, а що це в тебе?
По галявині я йшла, квітку чарівну знайшла, пелюсточки різними барвами сяють, а я не знаю, як ці кольори називають.
А я знаю, я знаю. Це жовтий, білий, червоний, зелений та помаранчевий. А де ж ці кольори зустрічаються у природі? Жовтий — сонце, пісок, лимон, колоски. Білий — хмарки, сніг, квіти. Червоний — сонце, ягоди, фрукти. Зелений — трава, листя, жабка, огірок. Помаранчевий — морква, квіти.
О, які ми молодці! Як гарно та корисно ми провели час! Малята, запам'ятайте, вітаміни та зарядка допоможуть вам бути здоровими, а друзі щасливими.
До зустрічі!